Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3916 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 1 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 5, 32, 2, 24, 12. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8848 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 20, 57, 70, 10, 53, 68, 73, 44, 78, 21, 63, 37, 14, 58, 27, 65, 4, 60, 24, 42. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7701 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 8, 9, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 9, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!